Всім доброго дня. Ну що, закупилися ми курочками, сьогодні будемо їх маринувати і коптити. Ну, процес копчення, мабуть, ми теж вам не будемо показувати. Ну, как бы вже в інтернеті куча. І так само, як і колбасу коптиться. Курочки ось у нас. Зараз ми їх ще десь де-не-де тут перышки позабираємо. Тут є отак от такі у нас курочки. Дивіться, а? Гарненькі такі, кілограма по два. Зараз ми тут ось є такі трошки жовтизна, пер'я пооставалося. Ми зараз позабираємо це все. Ось отаке. Сюди його в мисочку. І зараз будемо маринувати їх. І покажемо вам, як ми маринуємо. Ну, я зараз так в один судочок візьму, дві штучки вам покажу, як ми маринуємо. З медком. Я люблю, щоб замість сахара я додаю мед. Курочки. Сейчас вам все покажем рассольчик. Так що не переключайтесь. Ну що, я думаю, вам видно, бо я сам. Ось ми взяли такий медок свіжий, акація. Поставили літру води. Взагалі у нас на дві курочки, у мене так я вже розполагаю, що в мене уходить десь 4,5 літра води, щоб їх повністю погрузити. Но я беру літру води, добавляю сюда. Сейчас берем, кидаем лавровый листочек. Ну, я так, я беру на глаз. То есть там приблизно на літру, там півтора листочка. Ось кинув. Це самий класний рецепт, я вам говорю. Скільки видивлявся рецептів, це самий лучший рецепт. Тепер беремо, зараз ми соль. Де наші веса? Ось веса беремо. Чайну ложечку. Так. Оп. На веса. Сейчас я вам покажу ось мої веса. Ось тут. Раз. Оттарили. Беремо сольку. І на літру 40 грамм соли. Нитритной соли я не даю. Если чтобы она долго лежала, то да, то можно. А так не, я не даю. Раз, два, три. Ну, если чайными ложками, це десь получается 4 чайных ложки на литр воды. То есть давайте даже вместе с вами посчитаем. С горкой получается раз, два, нет, с горкой три.
Три. Це буде ось 40 грам. 4. І ще 20 грам, щоб 2,5, ну, получается на пів літра. 4,5 вийшло. Вот так. Все. Вот так я делаю. Важу тільки соль. Хоча можна і соль не важить. Тепер веса забираємо. Беремо. У мене отакий суміш перців. Ось. Прям тоже так на глаз. Раз. І ще чуть-чуть. Приблизно на літру штучек 15 я кидаю отаку. Есть чесночок. Сушений в мене. Вот так розбиваємо. Раз, два, три, чотири і половинка. Есть. Черного перца. Я тоже вот так вот на глаз. Чуть-чуть буквально. Даже можно еще капельку. Вот так. И на глаз добавляем паприки. Чтобы чуть-чуть цвету придало. Тоже небагато. Чуть-чуть. І тепер саме головне медок. Тоже я на літру води по чайній ложці даю. Так, раз, два, три, чотири і ось п'ята. Все, тепер оце все розмішуємо гарненько. Чесночок закриваємо. Отак, і ждемо, поки воно закипить. Чесник може сушений братися у вас комками, то комочками, то їх отак розминаємо.
Це виходить наш тузлук, як правильно там сказати. А потом будем його разбавлять холодной водой. Ну, щоб не ждать. Хто хоче, то той може сразу там 4 літра кипятить води. Но я не бачу в цьому смысла, потом сидіть ждать 2 часа. Все можна зробити. Буквально сейчас ось водичка вже закипить за 2 минуты. Все, вот водичка наша закипела. Выключаем. Тут у мене ось щепа, вот так возле духовочки сушится. На копчення було. Сейчас будем заставлять. Сейчас уже проходит процесс обжарки курячей нашей колбаски. Все. І ждемо, щоб воно трошки настоялося, хоча б минут 15, минут 10, щоб він трохи на себе натягнув це все. Все, і тепер беремо так рукою. Все розмішуємо. І беремо наші курочки. Отак уже помиті. Грудинкою донизу, так як тут м'ясо більше. Отак, раз. І другу. Ось такий у мене судочок. Так раз, щоб вони не плавали. У мене така досточка. Я ложу сюди її. Ось така мисочка. І кришечкою. Так раз. Кришка прижимає їх повністю в рассол. Все. І оце убираємо в холодильник на сутки. Хватає суток. Не надо двоє суток. Я вам говорю, сутки хватає. Бо я бачив в інтернеті двоє, провіряв. Суток хватає. Ну, я вже так як говорив, що копчення не буду показувати, але все-таки покажу. Що ми коптимо і кінцевий результат. Все. Зустрінемося через сутки. Для нас сутки, для вас буквально секунда дела.
Следующего дня курочки наши уже проходят сейчас обжарку. Ось 70 градусов. Обсушка була у нас десь часа 2,5 при 55 градусах я став. Сейчас ось відкрию, вам покажу. Вот так вони сушаться ось. Обсушечка, а не фокусируется погано. Поганий фокус.
О, сфокусировалось. Бачите, як у мене? Тобто я їх ні за лапи не вішаю, нічого, бо коли при пару обдаєш, буває, що шкура лізе. Я так, у мене були шампура з нержавейки. Я їх пообрізав, ну, подогнав, то есть по розмірам сюди, і на два шампура вдіваю, бо на один вона крутиться туди-сюди. А отак я їх вдіваю на два шампура і все чотенько, дві штучки вішаю. Ну, можна ще зверху, але мені поки що дві треба на набори. Так що ось так коптим дві. Все, коли запущу дим, будемо коптити вже після обжарочки. Включимося заново. Температуру поставили 80. Дим буквально на курочку. Я пускаю минут 15-20. І хватає. І ось наші вже курочки пішли. А, ну трошки потек є, ну це нічого страшного. Там дальше вообще классная курочка. И все. И ждем минут 15 и покажем вам готовый результат. Що йде у нас уже п'ятий час копчення. Уже ми пару запустили, температура держиться 80. Парою ми кипятильничок у мене. Сейчас аккуратненько отак парку випустимо. І ось наші курочки вже такі получаються. Тут трошки потеки получилось, ну то нічого страшного. А там вообще бомбезно. Ну я вам покажу. А тут отак кастрюлька у нас з кипятильником. Все. Вже покажемо готовий результат, це точно.
Що, друзі, сьогодні у мене вже є оператор, я не сам себе знімаю. По поводу курочки. От такі курочки вийшли. Ось тут є. Ну, це потек чуть-чуть остався, бо як всовував, получается, щупа, міряв температуру. А так от такі курочки получилися копчені. Також вам хотів показати ось, що ми робимо. Ось така курина колбаска. Ми ще вроде би не показували, будемо показувати. Домашня, дрогобицька. А так вообще це ми зараз все пакуємо на наборчик. Що у нас в набор буде там входимо ось ребра. Так в фольгу ми їх запаковуємо, курочка. Ось о курина. Отака домашня колбаска. І дрогобицька. І перепелочки у нас ще коптяться. І це все у нас в один наборчик входить. Так що, хто бажає такі наборчики замовити, ссылочка буде під відео в описанні на Viber групу або номер телефона. Viber просто пишете, хочемо замовити наборчик, і ми вам відправимо. А так ні. Можете самі зробити таку курочку або колбаску. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім пока!